Ну що, GaN-зарядник від ugoos. Дуже відомий виробник. Знаєте, такі ті ві-бокси ugoos. А тут GaN-зарядник. Якісний GaN-зарядник, цікавий GaN-зарядник за цікавою ціною, і він сто сорок ватний з Power Delivery три один для ноутбуків підходить. Та ще й отакий дріт. Бачите, ugoos а, з плетінням дуже крутелезним, сто сорок ватний, теж від ugoos, з металевим кінцевиком. І знаєте, що саме цікаве? Я їм користуюся вже а, близько тижня. І знаєте що? Я його купив, а десь близько ти-, близько тижня використовую. Я навіть спочатку не думав його робити поки що огляд. Ну, думаю, потестую, але настільки він, він мені сподобався, що за свою ціну ми маємо тут і е, рівні захисту, і Power Delivery три один, і ще немаловажний аспект. Я собі купив Galaxy ес двадцять п'ять Ultra, і виявилось, коли я вставив е, зарядник, мені не потрібно, ну так, виявилося, що мені не потрібно купувати фірмовий зарядник Samsung для того, щоб отримати супершвидке заряджання два нуль. Знаєте, як на Samsung вмикаєш, і тут супершвидке заряджання два нуль, це означає, що він саме заряджається як рідною зарядочкою. Тому цей зарядник на каналі Технозон Україна з оглядом поїхали. Ви його ще зараз побачите і на тестах, і, ну, розпаковці, розпаковки не буде, бо тут дивитись нічого. Два Type-C порти, так, і є в нас все зарядник. З а бе ес пластику, дуже якісний. А, слухайте, коштує зараз він у Китаї сорок сім доларів, можна замовляти, доставка усього один долар. А, і тут вже є його характеристики. А, він підтримує до двадцяти вольт п'ять ампер. В мене навіть, <laughs> знаєте, що було? В мене навіть були проблеми з тестуванням, я вам скажу, які. Справа в тому, що мій тестер, а, це в мене PowerZ, він дуже застаріла модель, він е, детектить, що там є сто сорок ват, але навантаження не можу провести, бо немає навантажувача сто сорок ват через Power Delivery три один. Але ми бачимо, що там є сто сорок ват і ніяких проблем немає. Ми під'єднуємо через Power Delivery три нуль і отримуємо а, чесні сто десять ват на більш низькому стандарту зарядки, які підтримують мої тестери. І це, і знаєте, один аспект дуже прикольний. Він тримає заявлені вольти. Навіть брендові якісь там Югрини, Базеуси, починаєш їх тестувати, там дев'ятнадцять сімдесят п'ять, дев'ятнадцять і вісім, дев'ятнадцять і дев'ять вольт при максимальному навантаженні. Тут двадцять нуль два і не вирубиш нічим. Просто двадцять вольт тримає, якщо тестуємо Power Delivery три нуль на максимальний там двадцять вольт три ампера, і не вирубає. Чи на двадцять вольт п'ять ампер, вибачаюсь. І не вирубає ніфіга. При тому, що і з пульсаціями все добре. І давайте так далі. Е, в нас тут є захист від короткого замикання, від е, овервольтажу, від овернавантаження, від перенавантаження, від екстремальних температур. Коротше, дуже класнюча штука. І Type-C один у нас е, Заявляють для заряджання усього і плюс лептопи. І знаєте, тут ще один прикол. В нас на Core дев'ять Ultra є ноутбук новий на підтримці Power Delivery три один, і він схавав його. Він схавав цей зарядник, бо коли там якісь дешеві зарядники на ньому ставиш, він починає блимати постійно. А цей він схавав і спокійнесенько заправляв і спокійнесенько заряджався. Type-C два це все заряджається, окрім ноутбуків. А, є мультизарядка, навіть розкладу немає, бо два равноцінних порти. А тепер це GaN-технологія, звісно, це GaN-технологія. І тут в нас є навіть ось така штукенція, це в нас Quick Charge другий, третій, хоча в мене тестери, тут вони пишуть, що немає Quick Charge четвертий, чотири плюс. В мене тестери пишуть і Quick Charge четвертий, навіть Quick Charge п'ятий. Є Power Delivery три один, пі пі ес, і я вам покажу навіть ей еф сі, це саме для Samsung. І я вам покажу зараз конкретно, він сертифікований, я вам покажу зараз конкретно на тестерах, що в ньому є. Дуже сподобався. Посилання в опису під цим відео. Підписуйтесь, будь ласка, натискайте дзвоник, а ми переходимо, тестуємо, а потім робимо висновки. Ну от і сама зарядочка Ugreen. Я її використовую деякий певний час. Будь, будь ласка, ось його коробочка. Тут нічого цікавого, тільки те, що це GaN-зарядник сто сорок ват. Нам потрібно перевірити стандарти швидкої зарядки, які вона підтримує, пульсацію і чи тримає вона, ну, сто сорок я не замірюю, бо немає відповідного адаптеру, але сто ват спокійнесенько зможемо. А, давайте так, тут два Type-C, один регламентується тут з комп'ютером, планшетом, інший просто Type-C, але він теж швидкої зарядки, теж сто ватний. Також в нас є Ugreen дріт, ось такий, ну я тут набрав ще інших дротів, бо тестувати потрібно більше дротів. Я купив один собі Ugreen, бачите, він а, плетений, сто сорок ват, бачите, таке плетіння прикольне, металеві кінцевики, і давайте відразу перевіряти. А, мабуть, так буде навіть ліпше напряму. Увімкнули і чекаємо. Вмикаємо автодетект і чекаємо на виявлення стандартів швидкої зарядки. Цей може задетектити. О, бачимо еф сі пі дванадцять вольт, ес сі пі двадцять два вата, ей еф сі дванадцять вольт, Quick Charge. Тут дуже буде такий цікавий сюрприз. Quick Charge до двадцяти вольт, Quick Charge три, Power Delivery три, Quick Charge п'ять. Та ладно. сто сорок ват пі пі ес. Бачимо сто сорок ват пі пі ес. Давайте виходимо. Давайте те саме зробимо на іншому Power Delivery порту. Вмикаємо. Те саме, просто те саме він видає. Чекаємо. Power Delivery, Quick Charge п'ять, Power Delivery, будь ласка, все є. Все ідеально. Тепер нам потрібно, знаєте, що перевірити хочу? Чи буде працювати швидка зарядка два нуль на моєму Samsung ес двадцять п'ять? Будь ласка, швидке заряджання два нуль. Це дуже добре. Тобто вона підтримує стандарти швидкої зарядки Samsung, а це дуже-дуже прикольно.
Далі ми будемо використовувати ось такі зарядники, ось такі тестери, бо інші тестери в нас... А, до речі, ми відразу можемо з вами протестити саме пульсації, щоб ми бачили, а потім навантаження спробуємо. Ну і пішло, зараз заряджає. Ану, зараз чекаємо, він увімкне саме заряджання. Бачимо, що пульсації в нас цілком пристойні, ніяких проблем не визивають. І що я можу сказати? По пульсаціях все ок у цього зарядника. Тепер ми з вами, тепер ми з вами перевіримо саме на чесність на навантажувачі. У нас такий навантажувач. Зазвичай ось ці е, тестери не більше ста ват можуть забезпечити тест, тому ми, ну, будемо на них тестувати, що ж, що ж ти зробиш. Давайте вмикаємо його. Вмикаємо до тих самих навантажувачів, ну, до, до тестеру, потім до навантажувача. Вмикаємо ось такий режим. Йдемо у Power Delivery Trigger. Ну, давайте спробуємо отримати з вами сто ват хоча б. Я думаю, що буде більше. сто сорок не покажу, або, я ж кажу, тестер сто ватний. Давайте, поїхали. О, дев'яносто сто, забагато, дуже швидко набрав потужність. Так, тридцять сім. А знаєте, що саме цікаво у цьому заряднику? Це один з тих зарядників, який при потужності не, не, просто-напросто не скидає вольт. Він тримає двадцять вольт, просто витримує. Зараз ми бачимо чесні сто. Чесні сто вати. Це буде працювати і на цьому порту, і на іншому порту. Давайте подивимось. Давайте вмикаємо інший порт і також перевіримо, чи є там просідання вольтів і чи є він чесний, такий, як і перший. Будь ласка, більше ста ват, ну, я думаю, що сто десять вольти, бачите? Більше двадцяти вольт. Дивіться. сто десять, сто одинадцять ватт, сто дванадцять. Ну, просто, що сам по собі тестер не працює. Тепер тест один цікавий. Нам потрібен ноутбук твій. Оленка, давай свій ноутбук. Це в нас ZenBook зі швидкою зарядкою. І поясню, якщо він не сприймає зарядку, він починає блимати. Оця зарядка починає блимати. Вона зараз тримається, вона може бути повною, неповною, то не має значення. Але ноутбуки Asus, вони дуже привередливі до, до заряджальних пристроїв. Цей заряджальний пристрій підходить для е, заряджання, наприклад, тих самих ультрабуків, MacBookів Air. Ви знаєте, залишив собі. Залишив собі і використовую лисиця. Чому?
Тому що всі інші вже розібрали.
Дурко, сказала, що всі інші вже розібрали. Ні. А, дійсно, якісний зарядник, віддав свій югринчик і залишив собі цей. І буду використовувати на постійно. Можете у будь-який час мені написати у телеграмі, сказати, а скинь мені, яким ти е, користуєшся адаптером. Я раз фотографую, відправлю. Це ugoos, це ugoos сто сорок ват. Тому мої рекомендації є. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.